Ерін Гантер, Коти вояки, Шлях Вогнезора, розділ 7. Вогнезоре, чому ти стоїш із відкритим ротом? Роздратовано запитав Ляпко. Вибач. На мить Вогнезір віддався роздумам про загублений світ небесного клану і застиг із розтуленими щелепами, ніби чекав, що здобич сама туди вирішить застрибнути. Гаразд, сказав він Фетрі, можна й глянути. Вогнезір підкликав Ляпка хвостом відійти на кілька кроків і промурмотів. Я ненадовго, це може допомогти з твоїми снами. Ляпко не виглядав переконаним. Він занепокоєно глянув на Фетру. Не переймайся, я нічого їй не розкажу, пообіцяв Вогнезір. Він вискочив на огорожу й оглянув сад. Тепер Вогнезір згадав той кущ, він був ламкий і пелехатий, а на деяких гілках бракувало листя. На його місці тепер росло молоде дерево з м'якою, спокусливою корою. З огорожі Вогнезір бачив сліди від кігтів Фетри на стовбурі. Кицька сіла біля нього й майнула хвостом. Це тут був той кущ, а тепер росте точильне дерево. А там, біля Ляпкового дому, ще одне, навіть краще. Вогнезір почув шурхотіння, і раптом біля Фетри опинився Ляпко. Ну, то що ти бачив? Тихо запитав він. Ще нічого, відповів Вогнезір. Він вивчав гніздо двоногів, намагаючись перекинути, як виглядала ця частина лісу, коли тут ще не зрубали дерева. Провідник окинув поглядом ряд гнізд і примружився. Гніздо Ляпка лежало трохи нижче за інші. Якби Вогнезір був у той час провідником клану і мусив обирати місце для табору, він хотів би розташуватись його в улоговині, оточеній ожиновими кущами для захисту, як у вітряного клану. Він швидко вдихнув, відчуваючи, як кожна його шерстинка стає дибки. Невже гніздо Ляпка було збудоване прямо на місці старого табору небесного клану? Це могло би пояснити, чому в ньому були такі яскраві сни про цих котів. Ляпку, сказав Вогнезір, перебивши їхню розмову з Фетрою про котячу м'яту. Можна мені залишитися в тебе сьогодні? Ляпко здивовано моргнув. Звісно, але у тебе не буде через це проблеми з іншими котами в твоєму клані? Його турбота зворушила Вогнезора. Може, Ляпко й був кицюнею, але він також був вірним другом. Усе буде гаразд, обіцяю. Я просто подумав, що це може допомогти мені з тим, ну, ти знаєш, про що ми говорили раніше. А, я розумію, сказав Ляпко, а тоді занепокоєно додав. Але я ще не знаю, як провести тебе всередину. Мені не потрібно до середини, сказав Вогнезір. Не дай зореклане, я можу цілком поспати в саду. Чорно-білий кіт кивнув. Тоді гаразд, ходімо.
Мені спершу треба попередити своїх у клані, що я не прийду ночувати. Вогнезір зіскочив з огорожі назад до лісу. За його спиною пролунав здивований голос Фетри. Чому Вогнезір хоче до твого саду? Йому не подобається мій? Вогнезір мчав між деревами до того місця, де востаннє бачився зі своїми котами. Він хотів уже вийти на сліди, але раптом за куща ожини з'явився Шипокіготь, який ніс двох мишей за хвости. Він помітив Вогнезора і поклав здобич на землю. Я думав, ти вже повернувся до табору. Ні, маю ще деякі справи. Вогнезір не дуже хотів пояснювати, що до чого. Я не повернусь до завтра. Нічого такого, додав він, побачивши, як захвилювався Шипокіготь. Просто передай Сіросмугові, що він за старшого. Добре, ми з Хмарохвостом якраз збираємося відносити здобич до табору. Вогнезір попрощався з вояком і пішов назад до гнізда двоногів. Ляпка вже й слід простиг, а от Фетра досі сиділа там, де він її залишив. Ти так і не розповів мені, як опинився у своєму клані, нявкнула вона, коли Вогнезір заскочив на огорожу. Кицька виглядала дещо засмученою. Не хочеш як слід оглянути свій старий дім? Вогнезір не хотів її розчаровувати. Йому справді було цікаво побачити місце, де він провів свої перші місяці життя. Обережно балансуючи на огорожі, кіт підійшов до Фетри. Гаразд, зайду трохи. Кицька задоволено муркнула і заскочила в сад. Вогнезір стрибнув за нею. Його нюх ловив незнайомі запахи. Яскраві квіти виблискували на сонці, а підстрижена трава поколювала лапи. Усе виглядало водночас знайомим і чужим, ніби він дивився поглядом якогось іншого кота. Ходи спробуй, підкликала його Фетра й побігла до дерева. Вона стала на задні лапи, а передніми провела по стовбуру. А біля цього куща пташки шукають слимаків. Ти коли був тут, вони теж так робили? Так. Вогнезір намагався вловити далекий спогад. Ти коли-небудь пробувала їх ловити? Фетра огидливо наморщилась. Для чого? Тоді всюди були кров і пір'я. Фе. Вогнезір уже зібрався роздратовано відповісти, але прикусив язика. Кицюні не зрозуміти, що пташка, навіть найдрібніша, жорсткий дрізд, може врятувати клан від голоду. Колись я тут ганявся за пташками, сказав він, підійшовши до куща і пірнув під його гілля. Утім, так жодної не зловив. Вони були надто швидкі для мене. Я навчився полювати вже коли переселився до лісу.
Не можу зрозуміти, чому ти залишив своїх домочадців? Нявкнула Фетра й сіла біля нього. Вони. Почувши кроки неподалік, кицька замовкла. Вогнезір підвівся й повернувся, побачив своїх колишніх двоногів, що йшли стежкою до протилежного боку кубла. З ними було кошеня, дівчинка, що невпевнено дріботіла на коротеньких ніжках, однією лапою тримаючись за маму. Перш ніж двоноги встигли б його помітити, Вогнезір вискочив за куща, навмисно зачепився за гілку, що стирчала збоку. Він кинувся до дерев'яної огорожі, переліз через штахети і зник у тінях лісу. Як тільки його лапи торкнулись землі, кіт пірнув у кущ папороті, а там присів, слухаючи, чи не йдуть двоноги. Чи помітили вони його? Вогнезір навіть не був певен, чи двоноги впізнали його, але ризикувати все одно було не варто. Поступово його дихання вирівнялось. У саду все було тихо, він не чув жодного звуку двоногів, лише шелестіння дерев і шкреботіння здобичі у підліску. Та все ж Вогнезір просидів у сховку аж до заходу сонця, що вже почало забарвлювати ліс червоним. Вилізши з-під тіні папороті, він вловив запах мишки, яку піймав раніше, викопав її та швидко з'їв. Тоді потихеньку знов пробрався до гнізд двоногів і непомітно перескочив до Ляпкового дому. Вогнезір підійшов якомога ближче до центру улоговини, де, як йому здавалося, міг бути розташований табір небесного клану. Неподалік щось зашурхотіло, і він аж підскочив з несподіванки. Та все це усього-навсього був Ляпко, який сплигнув з нижньої гілки дерева. Ось ти де! Вигукнув чорно-білий кіт. Я думав, що ти вже повернувся до лісу. Фетра розповіла про своїх старих двоногів. Вогнезір не надто хотів про це говорити. Я просто заховався, поки вони не пішли, пояснив він. Ляпко кілька разів провів язиком по грудях, ніби намагався приховати хвилювання. Ти впевнений, що зможеш поспати тут? Запитав він. Коли сонце зайде, стане дуже холодно. Ляпку, я сплю на дворі щоночі, нагадав йому Вогнезір. Я звик до цього. Не думаю, що зміг би заснути у гнізді двоногів, навіть якщо й спробував би. Ляпко моргнув. А гаразд, я просто думав. Він замовк, коли двері до гнізда відчинились, і на темний сад упала смуга жовтого світла. Двоногиня стала в проході й закричала щось, тримаючи в руці миску. Мушу йти, нявкнув Ляпко Вогнезорові, який присів у траві.
Моя вечеря готова. Ти впевнений? Вогнезір ледь не зітхнув. Усе буде добре, чесно. Тоді на добраніч. Ляпко з високо піднятим хвостом підбіг до двоногині та потерся об неї. Вона нахилилась, щоб його погладити, а тоді зачинила двері. Вогнезір спустився в улоговину і підійшов до куща, вкритого пахучими білими квітами, що блідо поблискували в сутінках. Він прослизнув поміж гілками, намостив собі гніздечко і понюхав квітку, яка звисла прямо над його носом. Вогнезір продумав про те, як же дивно було знову повернутися до гнізда двоногів. Притлумлені звуки, що долиняли до нього, були дивно знайомими, як і помаранчеве світло, яке тяглося попід небом. Його проміння притлумлювало сяйво зір, і Вогнезір почувався ще більш далеким від своїх предків-вояків. Він підвів очі в тихій молитві, але не до Зореклану. Вояки небесного клану, де б ви не були, прийдіть до мене у снах. Його розбудив собачий холод, який пронизував аж до кісток. Помаранчеве небо над головою пом'якшував туман. Вогнезір тремтів усім тілом. Він виліз з-під куща, щоб розім'яти лапи, але застиг на місці. За кілька хвостів від куща сидів сіро-білий кіт. Він дивився на Вогнезора очима кольору блідого зимового неба, а навколо вився туман. Я чекав на тебе, нявкнув кіт.